Ми от, ну, чекаємо фактично добрих два роки. Замовлені нами там вісімнадцять, потім ще додатково, загалом п'ятдесят чотири такі гаубиці, і досі вони ще в бою не використовуються. Так? Тобто, да, диверсифікація йде, да, звучать думки в деяких країнах про необхідність відмови взагалі від закупівлі тих же самих еф тридцять п'ять. Швейцарія, Фінляндія, Канада, вони задумуються над тим, чи варто брати американські мисливці. Це стосується тих країн, в яких процес закупівлі іще знаходиться, ну, на таких ранніх стадіях. Ми бачимо це по тих же показниках, наприклад, курсу акцій, да, коли курс акцій європейських з виробників зброї, він пішов вгору на тлі оцих необдуманих рішень адміністрації Трампа.
Да, курси акцій американських виробників зброї пішли вниз. І наостанок, ми не знаємо, чи буде припинення вогню, і це прогнозувати складно, але знову ж таки, якщо говорити про стратегію, мабуть, нам треба подумати, що зробити в найближчий час, щоб Росія як мінімум подумала, чи хоче вона відновлювати військові дії. Чи можемо ми домовлятися, починати домовлятися з тією самою Південною Кореєю, яка нам поки не продає через те, що у нас війна, або там з тією самою Туреччиною, з якою, очевидно, є співробітництво, яке дуже часто не відкривають карти ем, турки, але щось є. Тобто нам потрібно змінити систему закупівлі озброєння для того, щоб бути готовими до можливого продовження війни.
Ні, ну, власне, тут стоїть питання не про зміну системи, а про диверсифікацію, оскільки орієнтація на одного якогось конкретного виробника призведе до того, що ми не зможемо достатньо швидко отримати потрібну нам кількість озброєння. Там ті ж самі самохідні артилерійські установки ми купуємо і в Словаччині, і, і у Франції Цезарі, і, і в Німеччині, і свої виробляємо. Да? І це, ну як кажуть, призводить до зоопарку, ну але нам потрібно стільки, що один якийсь монопольний виробник не спроможний буде це забезпечити.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.